Аптечка медична автомобільна АМА-1 Люкс комплектації. Футляр пластиковий, дуже міцний, з щільним приляганням з усіх сторон. До речі, цей макет футляра взятий в Німеччині. Комплектація аптечки. Бинт еластичний 2х10 з металевими кліпсами. Одна штучка. Бинт стерильний 5х10. Дві штучки. Вата нестерильна 25 грам в ролику. Бандаж ізраїльський 6 розміру, дуже великого розміру. Це дуже важливо. Джгут турнікет з металевим воротком. До речі, цей джгут українського виробництва. Накладка на око металева з такою прорезиненою, протканиненою обгорткою. Маркер. Маркер двосторонній. З одної сторони тоненький, з другої сторони більш товстенький. Серветка з лідокаїном, серветка з аміаком, серветка з хлоргексидином, серветка з перекисом водню. І протиопікова серветка великого розміру 10х10 опікун. Гелева. Ножиці парамедичні, ізогнуті, тупокінцеві 15 см. Пінцет одноразовий, нестерильний пластиковий пінцет. Пристрій для проведення штучного дихання рот в рот. Дуже м'якенька така плівка, дуже якісно виконана. Одна штучка. Рукавички медичні, нітрилові, дві пари, тобто 4 штуки. 4 штуки великого розміру L 8-9. Лейкопластир бактерицидний 1,9 на 7,2, 4 штуки. Лейкопластир катушкований 3 на 500. В такому ще й бумажній целофанці. Нетканова основа. Шпильки булавки англійські, дві штучки. Пакет охолоджуючий хімічний. Цей пакет розбиваєте, внутрі знаходиться хімічна речовина і вода. При взаємодії він охолоджує на декілька хвилин якусь ділянку. Термоковдра в разі переохолодження.
Жилет. Є зелений, а є ще в розовому виконанні. Косинка. Косинка дуже велика. Розмір 96 на 96 на 136. Це дуже великий розмір. Довідник з використання про надання першої медичної допомоги. Сертифікат якості і перелік вкладень.